Я вас вітаю в студії інформатора, імпровізованій студії. І е, нещодавно дізналася, що у вас є, виявляється, така номінація «Кращий футболіст». А чи могли б ви, як тренер, розказати, за що такі заслуги і що це означає для футболіста, і чи після того не треба потім працювати, щоб не задиралися носи в кращих футболістів? Як ви це вигадали і взагалі хто, кого ви нам привели сьогодні?
Так, доброго дня. Ми е, мали таку номінацію кращого футболіста місяця і бачили для себе, що ця номінація працює, що дітки зацікавлені, так, і їм подобається отримувати подарунки. Там у нас були свої спонсори, які долучились до цього. Це були подарунки від стрічки «Кіно та кава» наймолодшим, це були квиточки на перегляд кінотеатр, і були подарунки для старших футболістів від кафе піцерії «Даніель».
Mm.
І щомісяця футболісти, кращі футболісти місяця, які отримали ці подарунки, ми бачили, наскільки вони задоволені, наскільки інші футболісти, які не отримали ці подарунки, наскільки вони не задоволені. І ми якось в приватній розмові з таким підприємством, як Воскресенські ковбаси, тепер воно називається «Стефайно», ми шукали спільно, де би ще ми могли би підсилити наш футбольний клуб. І власник Стефайно, Стефанців Андрій, він запропонував, давайте визначати кращого футболіста року. І давайте, можливо, ми би заключили якийсь договір, щоб цей кращий футболіст року, якщо є можливість, їхав би, можливо, в академію, десь в Аяксу. Ми так трошки десь жартували, трошки напівсерйозно про це все говорили. І коли розмова завершилась, буквально на слідуючий день я його набрав і кажу, дивіться, це гарна ідея, і в мене вже є напрацьовані якісь варіанти її реалізації. Після того була довга переписка більше двох місяців футбольним клубом «Шахтар». І в кінці цієї такої довгої переписки я отримав все ж таки ні, тому що вони дуже завантажені і, ну, скажімо так, немає часу. Вони, що ми хотіли? Ми хотіли кращого футболіста року футбольного клубу «Варатик», умовно кажучи, на тиждень, на десять днів відправити в топ-клуб, щоб він в тому клубі тренувався, трошки подивився цю їхню кухню зсередини, як це працює. Ну і, можливо, це би його ще більше змотивувало як його, так і всіх футболістів, які туди не поїхали, скажімо так.
Угу.
І після двохмісячної переписки з футбольним клубом «Шахтар» я перекинув своє спілкування на футбольний клуб «Динамо Київ». І «Динамо Київ» мені буквально за пару днів відповів, що вони підтримують цю акцію. І це була переписка десь на початку року, двадцять першого. І в серпні двадцять першого року кращий футболіст дві тисячі двадцять першого року Авіло Євген вже був тиждень в Академії «Динамо Київ».
А все ж таки, як визначається, хто кращий? За зіграними матчами, забитими голами, кращою роботу командною?
Дуже багато критеріїв, Таких, е, яка це така внутрішня кухня, скажімо так, дуже багато впливає, так, і участь в турнірах, і, на, на, і те, як він працює на тренуваннях, цей футболіст. Ну, все ж таки найкраще кожен футболіст проявляється вже безпосередньо на грі. І кожна гра – це так, як лакмусовий папірець.
Мгм.
Вона показує кожного, наскільки він дійсно готовий, наскільки він сильний, наскільки він вже мастеровитий і так далі. Ну, от, все ж таки ігри, ігри. Ну і підхід до самого футболу. Захар Тріщук, кращий футболіст двадцять двадцять два, він у нас і капітан команди, він і може змотивувати своїх друзів, ну і на полі він робить дуже великий об'єм роботи. При тому, що він дві тисячі дев'ятого року народження. Ну, мовно кажучи, ще не, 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 не досить, так скажемо, досвідчений, але він вже здобув цю номінацію.
Скільки років ти займаєшся футболом?
З п'яти років, вісім років.
Але у Варатику весь цей час? Чи? А де ти спочатку грав?
В клубі Покуття, потім в Варатику.
Сам з Коломиї. Розкажи про себе.
Навчаюсь в Коломийському ліцеї номер один імені Василя Стефаника. Успіхи в школі непогані.
Футбол не заважає навчанню в звичайній школі?
Всім футболістам школа мішає і футбол школа мішає.
Скажи, як батьки тебе підтримують в твоїй спортивній кар'єрі?
Завжди, якщо щось не виходить, кажуть, ніколи не здавайся, іди завжди до своєї цілі.
Я бачила твого віку дітей і молодших, і навіть старших від тебе. Ті, хто десять років грають в футбол, завжди після матчу, якщо щось не вдалося, от вони не вміють прийняти цей момент. Як тренер вас розраджує тоді, коли от не вдалося, а було дуже близько, наприклад, до перемоги?
Нічого страшного, будемо працювати далі і на наступну ігру докажемо, що ми сильніші.
Є такий вислів, що треба вміти програвати. Ти погоджуєшся з ним?
Треба вміти, але не дуже це добре.
Ти рахуєш свої забиті голи?
Так.
І скільки їх зараз?
За варатик іменно? Ну, десь більше ста.
Кращий футболіст дві тисячі двадцять другого року в футбольному клубі «Варатик» – це Тріщук Захар. Та як ситуація зараз в країні, ну, війна, так, і ми не хотіли відправляти дитину в Київ, тому що не знати, як там з цими тривогами, як там буде ситуація. Ми відправили Захара Футбольний клуб «Рух», там був такий тридець камп, камп, так, Захар?
Угу.
Табір організовував Поворознюк Дмитро, він журналіст. І він спільно з футбольним клубом «Рух» вони організовували такий табір для юних футболістів, ну не тільки футболістів, але зазвичай для футболістів. Як на мене, це такий хороший рівень. Це дворазові тренування, можливо, Захар більше розкаже саме про цей табір. І, ну, такий топовий рівень. Це не, не, не дешеве задоволення перебування в цьому таборі, скажімо так.
Як тобі було ці два тижні? Що ти нового і цікавого для себе привіз звідти?
Один. Рівень тренувань, е, дисципліни, там все розписано по, по годиннику, де ти маєш бути і коли. Це в футболі дисципліна — це дуже великий плюс, можна так сказати.
Ти зустрів там когось з тих, за ким ти слідкуєш з телевізора, наприклад, якихось знайом-, знайомих футболістів?
Ну, Дмитро Поворознюк, слідкую за ним, дивлюся його відео, Михайло Мудрик. Більше нікого.
Наскільки важливо побувати саме в умовах спортивного табору і наскільки це відрізняється від того режиму, який ти маєш вдома?
Там ва, е, раджу побувати всім, бо ну, ти розумієш, до чого тобі тягнутися є. Чи чого тобі ще не вистачає, щоб там грати, і чого вистачає, щоб там грати.
Розкажи про своїх футбольних кумирів. Взагалі, який футбольний клуб ти полюбляєш? Чи завжди переглядаєш футбольні матчі? Чи є така можливість?
Ліверпуль, Реал Мадрид.
А з українських?
Шахтар, Динамо.
А як ти думаєш, ну ти, можливо, можливо, майбутнє українського футболу, що нам треба змінити, над чим треба попрацювати, щоб Україна знову, збірна України брала перші місця?
Більше е, давати грати молодим гравцям, щоб вони швидше розрива-, розвивалися. І ш-, ш-, саме головне зараз в футболі — це швидкість. Швидкість думки, розвивати ці навики у футболіста.
Плануєш стати футболістом чи ще поки що не?
Планую стати футболістом.
Що ти робиш от щодня для того, щоб стати краще?
Тренування. Можу зранку побігати крос, там, потягнутися, потім прийти додому, обід і вже ввечері тренування з командою.
Зранку ти ще тренуєшся сам, ну, крім бігу, якесь є тренування?
Ну, зазвичай просто бігаю крос зранку. Коли є вільна, вільний час, йду до себе на подвір'я, граю там з хлопцями.
В тринадцять ти став капітаном команди. І я так розумію, що є в команді хлопці, хлопці старші за тебе, але ти основний. Чи відчувається якась конкуренція через це, чи легко тобі очолювати команду?
Ну, капітаном бути завжди важко, бо ти маєш завжди замотивувати команду, йти вперед, коли команді важко чи команді добре, не залежить від гри. Ти маєш показати свою, своєю грою, що, що ми можемо їх виграти. Своєю грою вперед команду гнати.
Більшість хлопчиків хочуть, е, крім того, що їм подобається футбол, хочуть стати футболістами, почули про е, мільйонні заробітки е, футболістів. Скільки би ти хотів заробляти, коли тобі буде двадцять, наприклад?
Щоб вистачило на круту машину, так?
Так.
І яка то має бути машина?
Ем Джі шістдесят три.
Футбольні забобони, звичайно, є. Наприклад, коли вже був свисток арбітра, що матч скоро розпочнеться, після того ні в якому разі не можна вже бити по воротах.
Угу.
Ні в якому разі. Бо ми розминались, били, наприклад, по воротах, так?
Угу.
І був свисток. І зазвичай багато футболістів вже після свистку хочуть, ну я ще раз вдарю, або ще я раз вдарю. От це категорично заборонено.
Угу. Ми від інформатора бажаємо тобі, щоб справджувалось все, що ти запланував. Розумію, що тобі доведеться багато працювати, не лінуйся, тільки сильні люди стають кращими. І вашому тренеру бажаємо е- натхнення, щоб цих хлопців збирати докупки.